Духовною істиною душу свою до любові Христової прив'язала ти, як учениця, слово тлінне, привабливе і тимчасове зневажила, спочатку постом пристрасті знищивши, а потім стражданнями ворога посоромивши. Тому Христос подвійного вінця сподобив тебе, славна Євдокіє, преподобна страстотерпице, моли Христа Бога, щоб спастися душам нашим. Амінь. О свята угоднице Божа, преподобномученице Євдокіє, подвигом добрим подвизавшись на землі, отримала єси на небесах вінець правди. Його ж приготував Господь всім люблячим Його. Стоячи біля престолу Божого, прийми моління наші і до всемилостивого Бога принеси. Шануючи святу пам'ять Твою, молимо Тебе про прощення гріхів наших і просимо, допоможи нам стати супротивом підступів диявольських та про захист від усього нечистого і лукавого. Визволи нас від скорбот, бід, негараздів, напасті та усякого зла. Допоможи благочестиво та праведно прожити свій вік. Помилуй і даруй заступництво своє нам, грішним і недостойним, бачити земні блага тих, хто прославляє єдиного у святих своїх славимого Бога, Отця і Сина, і Святого Духа, нині і на віки віків. Амінь.